Тріщини йдуть по шкірі, по склу, по серцю, що більше не знає тепла. Світло стискається в тонкі голки, що падають в прірву пустого дна. Голос зривається, тоне в пітьмі, наче ікону в вогонь занесли. Крила опалені сірими днями, стали важкими, мов кам'яні. Місто шепоче холодні слова, які гаснуть у вікнах чужих кімнат. Зорі, мов рани, болять в небесах, але хто їх почує через цей маскарад? Може, світанок і залатає біль, та не воскресить розбитих надій. А поки що ніч і уламки слів ховають пекельний мій гнів.